Да, доброго дня, шановні журналісти, шановні колеги. Ми знаємо, що ветеранська політика у нас зараз в пріоритеті, і наше завдання, щоб всі послуги ветерани могли отримувати вчасно, доступно і швидко. Ми намагаємося разом з обласною радою, разом з департаментом соцзахисту, охорони здоров'я зробити, щоб ці послуги були для вас зручними і швидкими. І по своїй частині роботи я скажу, що ми зараз запускаємо в області таку комплексну послугу «Я ветеран», де кожен ветеран зможе зайти в центр надання адміністративних послуг і отримати ту чи іншу послугу швидко, зручно, без зайвих заходів до соцзахисту, до охорони здоров'я. Це все можна буде зробити онлайн в єдиному вікні у центрі надання адміністративних послуг. І ця послуга, про яку ми будемо сьогодні говорити, зубопротезування, теж буде доступна в цьому комплексі послуг. Далі, я думаю, детально вже передам слово колегам, вони більш ширше розкажуть про цю послугу.
Передаємо слово тоді Василю Юрійовичу.
Дякую. Добрий день, шановні друзі, журналісти, всі присутні. Хотів почати з такого питання, що, напевно, наше спілкування – це є як запобіжник виникненню якихось незрозумілих речей в нашому суспільстві. І чим більше влада, представники влади спілкуються з громадськістю, з суспільством, ну, через засоби масової інформації, тим, напевно, краще буде для нас всіх. Що стосується сьогоднішньої нашої розмови, ну, це дійсно на часі. І скажу відверто, можливо, ми десь і запізнилися, тому що це проблема вже не першого року. І дуже важливо, що сьогодні ми разом всі центральні органи влади і наша місцева влада, ми звернули на це увагу. І ви вже, напевно, теж інформовані, що сьогодні в державі стартують у нас в Закарпатті дві програми, тому що є державна програма, яка регламентується постановою уряду 212, і є зміни до програми «Турбота» нашої закарпатської програми, де також ми будемо відшкодовувати на протезування ветеранів, а саме учасників бойових дій і осіб з інвалідністю, які, ну, особи з інвалідністю внаслідок війни, то по цих двох програмах вони зможуть собі, скажімо, протезуватися і поправляти своє здоров'я. Тому що, знаєте, деколи зубопротезування – це не тільки естетика, це ще й здоров'я, я вам скажу відверто. Тому Хотів би, щоб ви з розумінням поставилися до цього і донесли до наших громадян, що сьогодні це буде слугувати їм на користь. Обласна рада разом з обласною військовою адміністрацією, ну, особливу увагу сьогодні приділяють нашим військовим, тому що це, знаєте, навіть скажу так чесно, існування нашої держави сьогодні напряму залежить від наших військових, від наших захисників, захисниць, і тому наш обов'язок сьогодні повернутися до них лицем і робити все, що можливо залежить від нас. Дякую. Тоді в процесі, я думаю, спілкування ми зможемо більш детально вияснити ті чи інші питання, які вас будуть турбувати.
Тоді до слова Ольгу Валеріївну.
Дякую, шановні колеги, шановні журналісти. Як вже було озвучено, тема сьогоднішнього брифінгу – це реалізація послуги зубопротезування для ветеранів на території Закарпатської області, для наших земляків, які повернулися з війни. Мова йде про те, що послуг для ветеранів гарантує держава багато, але ми вирішили сьогодні зупинитися саме на цій послузі, тому що завдяки вам поширення цієї інформації надасть повну картину, як реалізувати для кожного ветерана це своє право скористатися даною послугою. Якщо коротко, ще з минулого року за рахунок коштів обласного бюджету було запроваджено відшкодування послуги зубопротезування тим ветеранам, які повернулися з полону. І мова йшла саме про цю категорію, і реалізація була такою, що ветеран, який потребує такої послуги, міг за рахунок обласного бюджету скористатися такою послугою в будь-якому закладі, отримати послугу зубопротезування, а обласний бюджет відшкодовує в розмірі 50 тисяч гривень. Підкреслюю, це був минулий рік, в цьому році ми пішли ще далі, і раніше таку послугу ветеран або особа з інвалідністю внаслідок війни могла отримати лише в комунальних закладах обласних. Але враховуючи те, що йде реформування системи охорони здоров'я, то, на жаль, ми відслідковували скарги, тому керівництвом ОВА було прийнято рішення переформату і полегшення комфортності і доступу ветеранів до такої послуги. І було прийнято рішення, що Ветеран або особа з інвалідністю, яка потребує даної послуги, має право звернутися до будь-якого закладу, який надає такі послуги і має відповідну ліцензію. І це може бути будь-яка форма власності. Тобто, з нашого боку мета була одна – спростити та зробити комфортним цю послугу для ветерана. Тому алгоритм дій, якщо коротко, виглядає наступним чином. Ветеран за своїм бажанням обирає будь-який заклад, незважаючи на форму його власності, який має право проведення надання такої послуги і має відповідну ліцензію. І коли він обрав цей стоматологічний заклад, він туди звертається в цей заклад, заклад погоджується надати таку послугу, і тоді в будь-який зручний спосіб до Департаменту соціального захисту населення подається відповідний пакет документів, і далі відбувається по результатах вже надання послуги відшкодування за рахунок обласного бюджету цього процесу саме цій клініці, яка надала дану послугу ветерану або особі з інвалідністю внаслідок війни. Хочу озвучити цифри. До кінця цього року з обласного бюджету на реалізацію такої послуги для ветеранів закладено коштів в розмірі 1,5 мільйона гривень. Квота на одного ветерана на надання такої послуги складає 10 тисяч гривень. Хочу зауважити, що цей проєкт ми би назвали експериментальним, оскільки очікуємо фідбеку від ветеранів, які скористалися даною послугою. Будемо моніторити процес, наскільки є попит, які є зауваження до реалізації взагалі такої послуги. І тоді вже по аналітиці і по зібраних матеріалах будемо розуміти, наскільки результативним, наскільки успішним є фінансування даної послуги за рахунок коштів обласного бюджету. І, звичайно, будемо в живому процесі спілкування і моніторингу вносити зміни. Тобто, це, якщо коротко про реалізацію даної послуги за рахунок коштів обласного бюджету, департаментом розроблено ось таку дорожню карту щодо забезпечення даною послугою. Це все розписано, і ми намагалися її сформувати таким чином, щоб ветерану спростити максимально можливість доступу до такої послуги. Ми Плануємо в найкоротші терміни оприлюднити цю дорожню карту для користування на всіх можливих інформаційних ресурсах і обласної адміністрації, і обласної ради. І сподіваємося, що ця послуга буде корисною, проект цей буде успішним, тому що справа нашої честі забезпечити найякісніший рівень надання послуг для ветеранів, які гарантуються державою і нами як обласною адміністрацією і обласною радою. Але разом з тим хочу зауважити, що і держава так само підтримує цей процес, і було затверджено постанову Кабінету міністрів саме по наданню послуги зубопротезування і підсилено за рахунок коштів державного бюджету надання такої послуги. Тобто, підсумовуючи, є можливість фінансування з обласного бюджету, є можливість фінансування з державного бюджету. І в цій частині я би хотіла передати слово своїй колезі Ользі Чемет.
Доброго дня, шановні колеги. В доповнення до інформації, яку озвучили попередники. Так, дійсно, 27 лютого прийнята постанова Кабінету міністрів за номером 212 про деякі питання реалізації пілотного проекту щодо зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. З державного бюджету для реалізації цього пілотного проекту виділено 750 мільйонів гривень. Тобто це дійсно суттєвий такий вклад в те, щоб надати якісну медичну допомогу особливій категорії наших громадян, які захищають цілісність нашої держави, і забезпечити їм якісне зубопротезування. Для реалізації цього пілотного проекту, значить, любий заклад охорони здоров'я, тобто незалежно від форми власності, має право укласти договір з Національною службою здоров'я і підписавши договір з Національною службою здоров'я, надавати цю медичну послугу відповідній категорії населення. 14 березня Національна служба здоров'я вже оголосила про те, що йде підписання договорів і платформа Smart Tender відкрита для всіх, хто бажає укласти договір з Національною службою здоров'я.
Для того, щоб укласти договір по цьому пакету, по великому рахунку нема таких якихось надзвичайно великих вимог до надавача. Тобто надавач має мати мінімум 2 лікаря, стоматолога, ортопеда, які будуть працювати за основним місцем роботи, дві середній медперсонал, який працює за основним місцем роботи, ну, відповідно, мати робоче місце, мати рентген-діагностичну установку і мати обов'язково це бути під'єднаним до Національної служби здоров'я через електронну систему охорони здоров'я. І подавати всю інформацію про пацієнта, про надану медичну допомогу і всі звіти, які необхідні для звітування Національної служби здоров'я, виключно через електронну систему охорони здоров'я. Гранична вартість послуг за цим пакетом для одного пацієнта складає на 2024 рік 14 984 гривні. Тобто ви бачите, що обласна програма по зубопротезуванню практично відповідає у фінансовому еквіваленті майже тій же граничній нормі, яку виділила і держава для реалізації цього пілотного проекту. Єдине, хочу акцентувати увагу всім, і це, напевно, буде цікаво і вам, що громадянин, наприклад, який звертається за наданням медичної послуги цієї і отримує її в межах державного бюджетування, тобто через Національну службу здоров'я, не може паралельно отримувати цю ж послугу з обласного бюджету. Тобто це треба донести всім громадянам, тому що це, ну, напевно, актуальна інформація. Ось. По великому рахунку, чому називається пілотний проект, так само, щоб ви розуміли, тому що дійсно це якби такий, ну, ноу-хау, да? Ні держава, ні Національна служба здоров'я, ні Міністерство охорони здоров'я, ну, не може гарантувати, що цього буде обсягу достатньо і фінансово, і ресурсно, чи треба його буде дещо змінювати для того, щоб все ж таки ця послуга була і доступна, і якісна, і зрозуміла для всіх надавачів. Платформа відкрита, тобто подаватися може любий, хто бажає з надавачів, який відповідає умовам закупівлі. Так само, щоб ви розуміли, що пілотний проект, цей поки що договір підписуватися буде з Національною службою здоров'я до 1 грудня включно, тому що пілотний проект, знову ж таки, подаватися може бажаючий в будь-який час, тобто от 14 березня якби стартувала площадка відкрита, але це значить, що до 21 жовтня включно любий бажаючий може податися, укладати договір з Національною службою здоров'я, відповідно надавати цю медичну допомогу.
По досвіду, який вже в нас є по інших пакетах, ми розуміємо, що заклади охорони здоров'я, відколи вони стали автономними самостійними підприємствами, досить успішно працюють в ринку, але так само ми бачимо, що і дуже багато фізичних осіб-підприємців, приватних закладів долучається до того, щоб надавати медичні послуги через Національну службу здоров'я і, відповідно, діставати фінансування з державного бюджету. Для якості це однозначно великий плюс, тому що ринок завжди він підвищує якість надання будь-якої допомоги, тобто і медичної в тому числі. Відповідно, і прозорість так само вона є якби зразу вищий рівень як якості, так і прозорості донесення інформації до пацієнтів, до громадян щодо реалізації медичних послуг і, відповідно, відшкодування за ці послуги з державного бюджету. Якщо брати і говорити, наприклад, ще по закладах, так, то у нас станом на сьогодні по області 33 комунальні заклади, які надають спеціалізовану медичну допомогу, до прикладу, це без приватних. Із них 18 мають укладені контракти і договір з НСЗУ по пакету стоматологічної допомоги, тобто ті, що надавали допомогу вже і надають на договірних стосунках з НСЗУ, крім зубопротезування. Ну, я більш як впевнена, що левова частка з цих комунальних закладів укладуть договір з НСЗУ. Ну і очікуємо, що, напевно, не менша частина приватників зацікавляться так само цим пілотним проектом, який реалізується на теренах нашої держави. Ну, у мене коротко, наче все.
Тоді передаємо слово пані Ользі.
Ну, я хочу вже тільки підсумувати і, напевно, додати від себе, що нарешті на цю таку велику проблему, як безоплатне зубопротезування, звернена увага держави і запропоновані такі конкретні рішення. На даний час ветеран, який повернувся із війни, зможе вирішити цю проблему по двом цим вказаним можливостям: і по постанові Кабінету міністрів, і через програму «Турбота», через обласний бюджет. І це реально наближає допомогу до наших захисників, тому що їх буде після закінчення війни набагато більше, як зараз, але і зараз їх досить багато. Ми не знаємо, скільки людей насправді воює зараз, точну цифру не можемо сказати, але практично кожен з них буде потребувати стоматологічної допомоги, а можливо 50% і більше і зубопротезування. Як ми знаємо, що зубопротезування є одна із найдорожчих по вартості послуг у стоматології. І, звісно, ми, можливо, ті кошти, які закладені зараз і передбачаються, тобто 10 тисяч на одного пацієнта, можливо, ця сума буде в кінці кінців і переглянута. Все це буде залежати від ринку і від того, як буде утворюватися як буде мінятися ціноутворення на ринку. Адже ми розуміємо, що приватні заклади також будуть брати участь у цій програмі. Це дуже добре, тому що це є величезна конкуренція між закладами, а це конкуренція – це завжди якість. Якість насамперед, тому що ми будемо намагатися і також по акту виконаних робіт і контролювати, що саме надають, яку допомогу, в якому обсязі і з якою якістю надаються допомогу у тих чи інших приватних закладах, адже це не комунальні заклади охорони здоров'я. Однак наші пацієнти, а це ветерани, будуть мати можливість абсолютного вибору. Це і місце проживання, за місцем проживання вони зможуть отримувати цю послугу в тому чи іншому приватному або комунальному закладу, а також це, що важливо, і він буде мати можливість вибрати і цінову політику, тому що, можливо, така ціна не покриє повністю цей пакет і треба буде доплатити. Але в одному місці це менша доплата, а в іншому місці це більша доплата. Однозначно, що це пілотний проект, і як кожний пілотний проект, він має бути оцінений і зробити висновки. Але я вважаю, що це дуже великий позитив, оскільки зубопротезування – це те, що впливає потім на здоров'я загалом, на здоров'я шлунково-кишкового тракту, на імунітет, на опірність організму, і загалом це є якість життя, і це і психологічні такі стан психологічного стану ветерана, тому що відчувати себе неповноцінним це дуже-дуже важко, і я думаю, що така допомога реально допоможе ветеранам відчувати себе більш впевнено і більш повноцінно в реальному житті.
Які запитання?
Уточнення, запитання уточнення. 1,5 мільйона гривень у турботі – це лише на зубопротезування, правильно? Яка загальна сума в бюджеті в обласному на цьогоріч?
По програмі «Турбота»?
Ольга Валеріївна.
Давайте говорити трошки більш конкретно в тому контексті, що з червня 2023 року сформована окрема обласна комплексна програма соціальної підтримки ветеранів та членів їх родин. Тобто всі абсолютно послуги, які може отримати ветеран за кошти обласного бюджету, були сформатовані і закладені в цій програмі. Ця комплексна програма була затверджена розпорядженням голови і діє вона протягом 23-24 років. Саме в цій програмі закладено ці 1,5 мільйона гривень з обласного бюджету, про які ми зараз говоримо. І однозначно, що ця програма буде переформатовуватися, розширятися та фінансово підсилюватися в наступних роках, оскільки це основний пріоритет роботи і обласної адміністрації, і обласної ради, однозначно.
Ну, і скільки ви хочете вивчати, так? Ну, бо 1,5 мільйона гривень – це 150 тисяч людей, котрі по 10 тисяч можуть собі зробити оце зубопротезування. Чи місяць, чи два, чи півроку, чи ні.
Я вам дякую за запитання і скажу, що ми не вивчаємо, ми вже в процесі, бо лише вчора подано було 11 заявок від ветеранів на отримання даної послуги. Тобто мова йде про те, що наш принцип роботи дуже простий. Нічого для ветерана без ветерана.
Звичайно.
Ми зробили до цього консультації, провели і з самими ветеранами, і з представниками, керівниками обласних ветеранських організацій, які чітко сказали, дайте нам право вибору самостійно. Ми так і зробили.
Окей, але 10 тисяч мало, правда? Ну, ви ж вивчали, скільки коштує ця послуга?
Дивіться, я доповню, шановні друзі, це початок.
Звичайно.
Початок.
Так, я питаю, коли
Дивіться, 1,5 мільйона. Використається 1,5, ми додаємо ще. Скільки буде треба, стільки буде.
можливо, варто більше зразу суму дати.
Чекайте, давайте найстартане, і ми побачимо, як це буде реалізуватися. І додамо, скільки треба.
То скільки коштує ця послуга? На першу?
Ну, ми
Ну, це залежить від...
Від матеріалу.
Ну, від і до, ну, але все одно.
Ні, від пацієнта. Ну, одному треба один зуб запротезувати, а другому повну верхню чи нижню, чи обидві щелепи. І це дуже різні речі.
Дивіться, можна я доповню? Якщо брати через державну програму, наприклад, там так само,
Це краще, ніж
Це звичайно.
оскільки вона пілотується, то ці питання, що ви задаєте, вони будуть відшліфовуватися в ході пілотування програми. Але, до прикладу, навіть якщо брати тарифи, які закладені на державному рівні, до прикладу, ставка на медичну послугу становить 2765 гривень, для якої застосовуються такі коригувальні коефіцієнти відповідно до виду медичної послуги. Це просто я вам читаю з самої постанови, можете підняти і почитати. Коефіцієнт від одиниці до 5,4. Тобто те, що каже Василь Юрійович, залежно від складності, залежно від обсягу, залежності від матеріалу, тому що матеріал так само озвучений по державній програмі, є постійна металокераміка, є зйомні нейлонові і, я можливо буду некоректно говорити, нейлонові акрилові протези, і є частково змінні бюгельні протези.
Матеріалу, якої матеріалу використовується.
Тобто це у державній програмі в самому пакеті, в державному вже озвучено. Щодо тих грошей, що в обласній програмі, так само дивіться, ці 1,5 мільйона, про які озвучені тут, вони роками були в обласній програмі Департаменту охорони здоров'я і надавалися для фінансування в госпіталь інвалідів війни для зубопротезування пільгової категорії населення. І я підняла 5 років поспіль, як використовувалися ці гроші, з 2020 року, наприклад, до тепер. Цих грошей вистачало для тих людей, які зверталися і потребували цього. Ви не забувайте, що людина має дійсно право вибору. Це не значить, що всі пільговики скористуються. Є люди, які самодостатні, є пільгові категорії, які мають заможніх родичів і які просто не будуть навіть хотіти входити, наприклад, користуватися цими пільгами. Або, можливо, будуть мати потреби в якихось інших, більш високовартісних технологічних послугах, які не вкладені в пакет цей. Тобто, знову ж таки, це все на старті зрозуміло, де старт, да, з чого ми стартуємо, але дійсно не зрозуміло на фініші, що треба буде і скільки потребувати буде допомоги цієї ця пільгова категорія. Тому що, повторюю ще раз, пільгова категорія – це не значить, що всі 100% звернуться.
А лікування, звичайно, входить у цей?
Лікування
Ну, стоматологічне лікування. Ну, пломби там замінити, там не говоримо про
знову ж таки, щодо самої програми державної, тут чітко в пакеті, я вам зараз так само зачитаю НСЗУ, чітко написано, що, ото, що ви говорите, які види допомоги. Значить, опис медичних послуг, які надаються за договором. Проведення стоматологічного обстеження пацієнта з метою визначення обсягів і методу зубопротезування, проведення інструментальних досліджень, в тому числі рентгенографічних, які відповідають галузевим стандартам надання медичної цієї допомоги, встановлення таких зубних протезів, як те, що я вже вам говорила, незмінні металокерамічні, повні або частково змінні нейлонові акрилові, частково змінні бюгельні, Потім підготовка ротової порожнини, зокрема опорних зубів для встановлення вище зазначеного зубного протезу або протезів з урахуванням лікувальних процедур, виготовлення зубного або зубних протезів, знову ж таки, з тих матеріалів, що я вам говорила. Ця процедура також включає отримання відбитку, реєстрація прикусу, вибір матеріалу, дизайну майбутнього протезу, фрезування, моделювання, проведення фіксації, проведення своєчасного знеболювання і надання невідкладної медичної допомоги, якщо, наприклад, стається якийсь надзвичайний стан. Тобто в самому пакеті, коли заклад буде подаватися на підписання договору, ці всі умови специфікації прописані.
Я лише додам, що, як то кажуть, ну, людською мовою, я хочу, наприклад, поставити пломбу, мається на увазі ветеран має потребу поставити пломбу. Тобто саме пломбування не входить в даний пакет, в тому числі і за кошти обласного бюджету. І я думаю, що всі розуміють, що це найдорожча послуга, да, зубопротезування. Тому саме вона і була обрана, і за рахунок коштів обласного бюджету ветеран, який цього потребує, проходить так звану, як вже було озвучено, бо це практично паралельні речі, підготовку до зубопротезу і вже безпосередньо саме протезування. Десь приблизно коротко ось так.
Ще одне уточнення.
Будь ласка.
Пані Ольго, ви говорили про те, що інваліди також мають право звертатись. Тобто це мова йде про людей, які не відносяться до ветеранів?
Ні, ви були неуважні і почули некоректно. Це особи з інвалідністю внаслідок війни. Саме так. Тут в дорожній карті все буде чітко розписано.